Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Небо в нас похмуре, похмуре небо і паде дощик. Морозу нема, але дощ паде такий. Почався, не було. Почався такий дощ. Обрізала я трошки ту свою хризантему. Будемо бачити, приживеться вона чи не приживеться вона до другого року, бо є та свіжа, що я восени садила, то не знаю. І ті гортензії, що я пересаджувала, розсаджувала, то не знаю, як буде. Побачимо. Йду подивитися і вас з собою заберу, що там робиться у мене, бо мені треба набрати горішків. Знаєте, треба набрати горішків і втеребити трошки горішків на торт. Не знаю, чоловік в мене все щось тут майструє. Що він там майструє з тими дротиками? Ану, привітайся з людьми.
Добрий день.
Бо, а, бо цілий час йому все щось треба, все йому щось тут треба. Я хочу, щоб ти мені горішків, е, там, вони в тебе в чому ті горішки свіжі? Не торішні, а свіжі горішки, щоб ти мені...
А ті, що ти лупила, то що?
А де вони?
То моє.
Ну, то треба ті горішки мені дати, щоб я собі натеребила тих горішків.
Ну, то вони там є.
Тут нема?
Та тут є. Ну, виліз на гору, ти подивишся.
Бачите, каже чоловік, виліз туди на, на другий поверх і хоче, щоб я вилізла по сій драбині. Ну, та й лізу, а що зроблю? Як він лізь подивися, лізь подивися, що тобі там треба. А не думає, що як я то, то маю вилізти, би я ще тут не, не гримнула. О. Ой, зараз. Зараз долізу. Бачите, тут у нас курудзи. Тут у нас курудзи є. Ой, чекай. Ой, Боже, чекайте. О, тут у нас курудки роз, розложені. То чоловік теребить буде качани спалювати. А то що то там в тебе за сінце таке?
Таке оце.
Ага, таке пі, на квочки під гнізда.
Так, на гнізда.
Ага, ага. Бачите, то сінце на гнізда. І тут у нас є курудки. А то що за люцарка?
Тоже всяка.
Тоже всяка люцарка.
Навесні піде вся підряд.
Ясно. Ага. А тут у нас ще там ті курузи, такі насільники, як кажуть, щоб по, потеребити їх і, і посадити. То насільники колись нас так казали. Ясно.
Ну, то він Кидає котрі більше на територію.
А тут теж відкидаєш так, як насільники.
Ті великі кидає,
Ну, добре, добре, добре.
я то перебираю.
Е, не знати, кілько ми тих курузів будемо садити.
Котрі ліпші. Це файна на насіння, велика.
Ну, добре, добре. А ну, ті во горішки поки. Бачите, яка в нас ще є та...
Не заспортить.
Ну, я віджу, яка в нас ще є там плитка, така колись, колись перша, перша плиточка, що ми її е, клали ой, в залі, в залі, в хаті, в залі на розтвор. Вона така була з чотирьох кусочків, бачите? Ми її здоймили, і тут вона в нас, <clears throat> не знаю, на що вона в нас чекає. В даний час ні на що, бо того, що зараз все не на часі, і ми нічого робити не збираємось. Отак. А тут це во, сіво, так, сіво горішків.
Так.
А то во торішні, так? Котрі?
Ті, ті світліші, то торічні, а всі темніші святигорішні, бо вони падали цього року
Ага. Ну, то значить, ти мені їх збери, я їх почну колоти і подивлюся, що вони собою представляють.
ну, такі, ну, нормальні менше більше.
Ну, то от, мені набрати.
Я пару, я пару таких темних колов тут.
Га? Ні, ну, ну, я таке, може там котре буде не здали, то я не буду. А так мені взагалі-то е, займи тих горішків, щоб я собі їх е, натеребила. Або як чутно, як по блясі, як по блясі е, падає дощ. Видите? О, як чутно, як паде дощ. Це все він спалить. Я йому казала, щоб він е, е, той, е, варити курям, варити курям бараболі. У нас, скажу вам, тут нема мишей. Бо в нас тут коти і мишей нема. О, так що, так що ми тут висипаємо, приміщення дуже велике, є де подіти. Висипаємо ми сюди курудзи. А ось, бачите, це так у нас е, з другого поверху видно. О, все, нічого не зроблене, але ніхто за то навіть не переживає, бо то все не на часі. Йдемо до кріликів, бо треба крілики погодувати. А, а во, сніг всі розтопив, морозу нема, то зараз то така буде капарія. Ну, але що робити? Ну, що робити? Таке мусить бути. Перейде це все. Для курей, для птиці добре, бо нема морозу, але то, що капарство, та й все.
То, що йде капарство. Повідкривай то, то все мені. Бачите, який, який дядина. А воду не треба е, їм давати. Вони зараз не дуже хочуть водички. О. Дивіться, які вони вийшли вже файні, ті, ті наші кролики. Мають сінце. Тут тако треба їм, га? Та їм досить дається сіна, що їм не треба більше, щоб того сіна було. Але такі
Вони більше не виїдають, марнують.
марнують, та? О, бачите, сі, сі крілики, по скільки вони мають? По півроку чи по сім місяців?
По сім місяців, певно.
Ану, витягни мені його. А, ану, витягни мені його на гору.
Шість, сім.
Ану, постав мені на кролятник. О, бачите, це ми маємо таких, е, ой, таких самчиків. Вісім самців маємо цих, так? Лишень чотири, чотири е, сірих, а чотири білих. О, якби хто хотів самця, то ми тут поблизості. Тут поблизості, хто біля нас, тут поблизості, то ми сміло їх продамо. Бо ми будемо їх забирати. Будемо забирати, бо того, що їх не треба вже нам скільки. Не маємо місця, бо є ще в нас... А де куди він поліз? Бо маємо ще багато кроленят і не маємо місця. О, він поліз кудись туди. Бачите, ще один такий є біленький самчик. Такий гарнюній. Такий гарнюній самчик є. Розкидають то, то сіно. Не дуже хочуть. І то таке файне сіно, і люцарка, і вони розкидають. Не хочуть їсти. Ну, і чоловік поділив кожного по одному, бо того, що то самці, щоб вони не, по, не покусались. Розумієте? І тут такий, мені здає, що це ще дужчий такий е, дядина. Аж ти який файний. Я дуже люблю кролики. Я от не так, ну як, з їдою ні, але, але ходити коло них і дивитися, любуватися ними, то я, я дуже люблю. О, такі файненькі. О, і тут. А це вже сірі. Оце вже так, тут що, три, три білих було, чи два? Два білих, три білих. А це що ти хочеш мені показати? Що це ще дужчий? О, це такий, такий, це дужчий якийсь. Це якийсь дужчий, ти знаєш?
Мені виглядає, що це, це з наших, чи це, чи це який? Чи це Ромків, чи це е, чий він? Це наш? Наш?
А нашому?
З наших. Ага. Але файний такий, подивіться. А ну-ну, обернися, обернися. Ага. Подивіться, який файний кролик. Подивіться, шкода навіть їх забирати мені. Навіть шкода. Ах, Боже мій. Ну, але що робити? Шкода, не шкода, треба забирати, бо того, що, бо того, що нема місця, де подіти, ну, та його для того, для того його тримається. Але якби хтось собі купив на тримання, то було би дуже добре. О. Бачите, це ще слідуючий. Ну, то в кожній кліточці, в кожній кліточці в нас є отакі, е, багато цього року, багато самчиків, правда? Нам так не йшли крилички, нам так не, не велися. Чекайте, чекайте, це відкрию. Як самці. Ну, такий файний. О, подивіться, ще тут є. Ой, заберу воду. І тут ще є. Бачите? Всі такі файні. А, а ти знаєш, я тобі хочу сказати, от тут є та та вирічина, що якби часом то коти могли би сховатися від дощу собі, бо вони як бігають тут, во, то могли би сховатися. І отут самчик. Ото, бачите, скільки кролів. Скільки кролів. І ми зараз, зараз ті кролі. І це все молоді кролики, це все молоді, так? Це є е, травневі чи, чи, чи з червня? З червня, по-моєму, так? З червня місяці. Що, Мурочка? Га? Що є? Подивлюся, що. Десь криличка в нас має кроленята, лише не знаю де. А, о, бачите, яка красота. Яка красота. А, подивіться, які гарнюні. А як їх подивитися ліпше, Васька? Треба добав їм там е, того, до їди там корму, щоб вони е, мали корм. І вони ще, вони ще сидять з мамулькою. Ага. А дивіться, які там є рябенькі. О, красота. Тут, тут їх є скільки? Вісім штучок?
Сім.
Ага, сім. Ану, став їм, може вони будуть, вийдуть їсти. Ану, тако посерединці, щоб вони всі там всі влізли. Ану. Ага. Давайте, давайте, виходьте всі. А вони боються, певне, що.
Зараз повилазить. Не треба пудити.
Ага. То скільки в нас? Чотири, виходить, рябеньких є, а три, а три сивих, так?
Та звідки я знаю.
Дивіться, я так люблю рябенькі. Во, які вони файні. Ага. Бачите? А то все-таки боїться, не хоче вийти. Не закривай, може вони вийдуть, я сі вступлю. Сьогодні все вам буду лише про кролики показувати і розказувати, і показувати. Тут чоловік спеціально кладе в таку сковорідку е, той камінь, щоб вони не перевертали, бо вони раз і вже звернули, і вже все, і вже нема ячменю. Вже той ячмінь все і порозкиданий. А так він поставив е, тут такий камінчик гладенький, і вони нормально їдять. Все. Це все дві самички, що ми їх будемо злучати в січні місяці. Бачите? О. Зараз в січні місяці і, і будемо їх пробувати злучати. Таких дві штучечки є. Бачите, вони не голодні і вийти не хочуть. І я вже так здалека їх знімаю, а вони вийти, вилізти всі сорокаті, вилізти всі не хочуть. О, по одному, по два показується. От я вам кожну клітку відкриваю, кожну кліточку вам відкриваю, і в всіх клітках є. Тепер ми мусимо їх трохи продати, трохи продати, чи, чи живими, чи м'ясом, я навіть не знаю, бо того, що, ну, ну, знаєте, то все зіч,
Це вже двадцять штук малих.
вже двадцять, двадцять штук, так? Ну, вже двадцять штук є знову молодняка. Цей мені дуже сподобався, якусь таку має масть е, темнішу, так? Ану витягни його, бо вони там все втім. А така погода похмура і не дуже то то все видно. Чотири з половиною місяці, каже чоловік, що е, цей кролик має. Але, але то він така масть у нього файна. Ану йди, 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 йди туди, бо дощ почався, такий сильніший дощик почався. Сильніший. Я думала, вони їди не мають, а вони мають їду. Мають їду, такі, такі файні кролики. Бачите, який темненький. Його навіть, певне, шкода, його, певне, Василю. Я не знаю, будемо думати.
Це передостатні два.
Ага.
Ну, ну більше.
Ну, бо, по крайній мірі, я думаю, що їх можна лишити, а потім їх продати живими, як не буде нам треба. Може, якраз хтось схоче. О, такого файного кролика.
Це ще молоде, ще чотири з половиною місяці.
Ну, то так, так, так. Най він росте до, до, до весни, там навесні, може, якраз хтось схоче.
І тут які... А що це? Це крилиця?
Так, мамуня.
Ага, це мамуні, що забрали е, її від тих дітей, так?
Так.
Я бачу, що щось вона якась худенька. Ага, ага, ага. То їй треба дати сильнішого трошки корму Василю ліпше.
Та на вечір дам.
Ну, але давай їй, йому, її дай з того, з того добавочку, бо вона трошки відійшла. Бо вона була така, мала силу. І все у нас сімейство ходить. Не знаю, думала собі, що я буду докуповувати качура, але певно, що я не буду. Ще тут у мене ще, от тут кроличка ще є. О, це така мамулька. Ви знаєте, що вона зробила? Вона забила тут роділку, що родила крилятка, роділку повно, що ми думали, що там сіном, що там нема крилят. Повно забила була сіном. А, але вона вже так витягнула трохи сіна.
Це я нині витягую.
Це ти витягував?
Ну.
Ну, вона чисто була забила, що я дивилася і думаю, там, певне, нема кроленят. Чоловік каже, вона родила, а певне, нема. А вона, оказується, є аж в самому кінці там. Все, навіть не хочу дивитися, в самому, може пізніше, в самому кінці. І вона там в неї, але там забито все сіно. Ви видите, що все забило сіно? Все забило сіно. І там криленята. Отака, отака мамулька. Отака мамулька. Мудра така. Така мудра, щоб її діти ніде не померзли, то вона все там пуху, сіна позабивала. Я не знаю, як вона до них добивається там. Навіть не знаю, як вона там до них долазить, щоб вона їм погодувала. Кево. Ну, а тут я вам вже показувала тих, що тих дев'ять. Аво, сіло на млині. Та є де сховатися. Я там понастелювала вже їм там і, і одіяло, все, щоб їм там грітися. Ні, вони будуть за мною літати. А сі я вам вже показувала цих е, перший раз цих дев'ять. Дев'ять цих кроликів. Бачите? Я вже вам їх показувала. А що ти забрав від них вже той коїць?
Так.
А чо?
Ну, бо вони вже виросли. Вони вже там зробили туалет.
Ну, та, та кроля, ти тім роділці?
Так. А його треба буде, а його треба буде скоро знов під роділку.
А, то ви такі друзі. Ага, то його треба добре помити, почистити, і би він підсох.
Та я по, повичищав, повитрісав, ти сохне.
І, і, і би підсох, бо як треба буде під роділку. Подивіться, ви такі, а ви собі так? Ага, бачите, як? О, ті там, ті там, тут, тут вже дев'ять штучок, що підростають. Ну от, от маєте вам наша господарка. Тут у нас були колись свині, а тепер кролики.
Бачите, як качки чаляпаються? Бачите? Для качок все воля, такі калабані. А Василю, мені написала одна жінка, що то того качечку, чи то качу, чи качечка, треба зарізати.
Так.
Ну, бо то воно, воно так як шипунів, якісь, якісь мені жінка написала, які воно, ну, але воно одно, воно ще не буде парувало. А ти видиш, що воно на ногу щось криває? Прик...
Ну, що,
Щось прик...
Лапак казав, що теж, що буває, що йде, є мішанки.
Ну, так, так.
Що простий качур насідає шипунку або наоборот, і виходить така фігня.
А, а,
Що воно ні...
ну ясно, я зрозуміла.
Ну, щось криво, я не знаю, що воно так.
Щось воно криває. Ну, ясно.
Може, воно щось стало, я знаю.
Добре, допаде дощ, най вони, вони собі там ховаються, най вони ховаються, най вони купаються, що хоч не то роблять.
Але бачу, вона вже, вже, вже ближче доходить до простих. Тоді сі бояла.
Ага, ну до, ясно. Ну добре, добре. Дивись. Е, що він собі думає, що то є. <laughs> Ну от і все. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогі, всім пока.